Яку групу оподаткування обрати? Правильний вибір групи може зекономити купу грошей, тож коротко пробіжимося по всіх опціях. Є загальна система і спрощена, перша, друга, третя групи. Загальна система підходить для тих, у кого складний облік або специфічні види діяльності. На спрощеній системі підприємці сплачують єдиний податок, це або фіксована сума, або відсоток від обсягу доходу. Перша група підійде тільки для роздрібної торгівлі на ринках та наданню якихось побутових послуг населенню. Друга група найбільше підійде вам, якщо ви торгуєте в інтернеті, в магазині, якщо у вас кав'ярня, салон краси, виробництво. І фішка другої групи – це фіксований податок, незалежно від обороту. Третя група, вона вже є більш універсальною, підходить майже для всього. Працюєте з юрособами, надаєте послуги різним компаніям, іноземцям, ай ті, блогінг, маркетолог чи дизайнер вам сюди. Сплачуєте вже відсоток від доходу. Можна працювати, отримувати кошти з-за кордону, приймати валюту, робити онлайн-бізнес. Тут обмежень практично немає.